В наступні дні в Україну зайде антициклон під назвою Bie, який зумовить підвищення атмосферного тиску. В частині областей йтимуть дощі та грози, також очікується поривчастий вітер. Зараз ми вам все детально розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, двадцять п'ятого червня, дощі та грози йтимуть у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Луганській та Донецькій областях. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде поривчастий, північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду, з поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцять п'ятого червня, то зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести, а вночі буде від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести, вночі буде прохолодніше від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. У вівторок на півдні температура буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти вдень і від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла вночі. У Києві двадцять п'ятого червня на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура повітря буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. У Львові хмари, що з'явилися на небі вранці, протримуються майже весь день, та лише ввечері погода проясниться, без опадів. Температура повітря очікується від плюс дванадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. У Дніпрі у вівторок весь день буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти шести градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!